Зареєструвалося двадцять учасників, в кожного свій номер. Перед заїздом діти виконують руханку. Після – інструктаж та нагадування правил безпеки дорожнього руху від патрульних поліцейських.
Аплодувати. На старт! Увага! Руш!
Їдуть сто метрів по одній парі. Велосипеди двоколісні, триколісні, самокати та велоходи. В першому заїзді перемогла восьмирічна Поліна. Дівчина розповідає про свою гонку.
Ну, вона була складною через те, що я звикла їздити зазвичай по рівних дорогах, там, де такі гірочки, але це. Але я так круто вмію з гірочок з'їжджати, я двома ногами стою, стаю на самокати і сама з'їжджаю.
Поліна прийшла з групою підтримки, мамою та татом.
Взагалі для активності в місті Миколаєві треба, щоб життя було, розвивалося, щоб було чим зайняти дитину, щоб у неї були, була можливість з іншими дітьми, хто от теж за здоровий образ життя, от кому це близько до серця, не просто там на телефоні посидіти, пограти, а так, щоб була якась активність. От це дуже важливо.
Організатори підготували ще кілька інтерактивних локацій для дітей.
А ще ми підготували пластуни старші для менших і взагалі для миколаївців різні локації. Це мистецька, де будуть е, клеїти, робити витинанки, е, фарбувати, ну все там робити. Буде е, спортивні старти, е, спортивна така локація. Ще будуть кульки-бульки вже були, була денс локація.
Десять заїздів по парі відкатали за двадцять хвилин. Дивогонка – це всеукраїнський захід, говорить Ганна Бершацька. В інших містах його організовують вдесяте. В Миколаєві він відбувся вперше, розповіла Ганна. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.